Фармадол. Забудь про головний біль.
Особливий руський народ, особлива православна цивілізація та ідея фікс про воз'єднання споконвічних земель. Це руський мір, ідеологія, яка з миром не має нічого спільного. Умом Россию не понять, в Россию можно только верить. Так про свою ж країну писав поет Федір Тютчев. У цих словах, по суті, і криється сенс того самого руського міра російського світу. Це ідеологія, яка абсолютно не піддається логіці, але в яку вірять мільйони людей, просто тому, що їм сказали вірити. За своєю суттю ідеї російського світу ніщо інше, як стара імперська політика збирання земель. Та які саме землі збирати? Очевидно, ті, на яких можна насадити цю концепцію. Концепцію доволі хитку. Щоб вона не завалилася, її обіперли на три стовпи. Перший стовп – російська мова та культура. Саме захистом російськомовних найчастіше пояснюють свою військову агресію в Україні.
За русский язык, чтобы был везде.
Чтобы по всему миру, да?
Да не то, что даже по всему миру, но на постсоветском пространстве, по крайней мере, мы все русскоязычные.
Друга опора – наявність диктатора та безапеляційної віри в нього.
Наш политический курс самый верный. Куда Путин, туда и мы.
І, звісно, руський мір неможливий без православної церкви. Абсолютно унікальна в Росії структура, яка ще з часів Петра І використовувалась для прищеплення правильних думок і почуттів. Пізніше пильно контролювалася КДБ, а нині освячує танки, носіїв ядерних боєголовок і благословляє на війну в Україні.
Руський мір – це така приваблива обгортка, як колись комунізм світле майбутнє. Під руським миром приховані нова Російська імперія, російська влада і російська імперська церква. Патріарх Кирил придумав руський мір, щоб спочатку відбулося духовне об'єднання навколо Москви, потім політичне і зрештою територіальне, тобто щоб відновити Російську імперію.
Визначити, коли саме зародилась концепція руського міра, неможливо. Ймовірно, вона розвивалась вже у 16, 17, 18 століттях, коли Московія загарбувала різні території – європейські та азійські. Руський мір, вочевидь, панував у 19 столітті, коли царські укази заявляли, що ніякої української мови не було, нема і не має бути. Цілком ймовірно, він існував у 1917 році, коли війська Муравйова в Києві розстрілювали українців за портрет Шевченка.
Реінкарнація руського міра в сучасному світі, вочевидь, відбулася на початку 2000-х. Саме тоді в Росії порахували, що за її межами стільки ж носіїв російської мови, скільки мешкає в Росії. В очах безумних політиків це збільшило Росію удвічі. Який простір для володінь! А тут ще й Владімір Путін називає розпад Радянського Союзу великою трагедією.
Знаете почему? Прежде всего потому, что в одночасье за границами Российской Федерации оказались 25 миллионов русских людей.
І Путін береться це виправляти. Спершу тихо. Руський мір проникає в Україну з російськими серіалами та музикою. Він благословляє президента-втікача Януковича у вигляді патріарха Московського Кіріла. Він у шкільних підручниках, надрукованих російською мовою за часів міністра Табачника. Коли ж м'який вплив виявився не надто ефективним, руський мір в Україні Кремль почав насаджувати танками та ракетами.